Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно С З Ч і тих, хто пішов у С З Ч. Відповідно до нового законопроекту, який зараз розглядається в парламенті і буде прийнятий, що хочу сказати. Втекти не вдасться жодному СЗЧшнику. Що це означає? Що мобільні групи будуть виловлювати всіх СЗЧшників і відправляти на фронт повністю ще до того, як виловить поліція чи Д Б Р або слідчі органи, і відправляти у військову частину. Метою цього законопроекту боротися з С З Ч. Натомість я вважаю і вважаю за необхідним повідомити, що якщо ви вважаєте себе досить цивільним, вас незаконно мобілізують, ви маєте право повністю, згідно рішення адміністративного суду, скасувати свою мобілізацію до З С У і бути вільними, як і повністю оскаржити незаконний В Л К. Це ваше право в адміністративному порядку. Звертайтесь на електронну пошту academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Також підписуйтесь на мій канал. Тут кажуть правду, про яку не хочуть чути можновладці. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація з теми військового права коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень.
Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист коштує від п'ятисот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес коштує від тисячі гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про контрагента по бізнесу та по правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні консультації для приватних осіб на рік. Це коштує пакет послуг на рік коштує сорок дві тисячі гривень. Юридичний пакет послуг для юридичних осіб коштує від ста тисяч гривень на рік відповідно. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу.